Ще одна трагічна історія, яка відбулася на теренах нашої Фастівщини, в селищі Кожанка. В далекому 1941 році в цьому селищі було розстріляно більше 30 людей.
Я бачив живу війну. Я її не хочу бачити більше. І щоб ви, діти, її не бачили, цієї війни. Кончив я в 41-му году, 17 июня 10 класів. У суботу був випуск 21 числа. Погуляли ми цей випуск, а раненько прийшли фотографіруватися. Радіо каже: «Війна». Ну, вже в іюні місяці вже німці були тут. Як прийшли німці, то все, що було у колгоспі, поділили. Поля були посіяні. Ми почали косити. Це був четвер, 24 числа. Недалеко Кожанки на Півенському полі, бо я сам із Півень. І десь перед обідом почалася стрільба із сторони Кожанки. А що за стрільба, неізвісно. Через минут 20 біжать люди, ну, не знаю, ну, 50 душ бігло, 70 чи стільки. Люди, ну, що це таке случилося? Кажуть, там євреїв розстрілюють. Де? У лісі, отам около базару.
Ми з матір'ю і брат полем ці бурачки за кутьою около станції в нас. Чуємо стрілянина у цій стороні. Що ж за стрілянина? І дуже пахкає. До обід воно почалося.
До обід,
до обід. Ми, а в мене тут бабушка коло заводу, я тут родилася. Ой Боже, це, мабуть, нашу бабушку б'ють. Я з братом, з Колею старшеньким біжимо до заводу. І біжимо до бабушки. Ні, наші спокійні, кажуть, євреї ведуть у ліс туди ж табір. Ой Боже, це ж там мої Броня, Муня і Клара, троє в мене однокласників. Мені дуже його було жалко. Я їх не байдужа була. Я 10 років лісопетом проїжджала оцю могилу, бо я в заводі робила, і то 10 років кланялася їм. І я хочу, щоб не були вони в крапиві, щоб не лежали. Ну я ще не байдужа була. Переховала чотири танкісти. Бо в нас там то горіли, я по кусочках збирала і до ями. В лісі є один льотчик.
Захоронений. Я що можу, як можу, я його там і поставила пам'ятничок, і поставила ограду, крашу кожен год сама. Хожу, я то пішла до могили, я очевидець, як його німці розстрілювали.
Мені тоді було 3 роки. Ми жили, і напроти нас жила сім'я Очеретянських. Дівчинка була одного року зо мною. Батько пішов на фронт, а вона жила з матір'ю. І оцей же Браун з поліцаями нагрянув, то мама побігла туди і хотіла забрати дівчинку.
Це Очеретянська, то це ж вона, кажеться, однокором фронту.
І просить їх, що дайте хоч дитину.
Ні?
От, то цей Браун її хотів
Очеретянський.
Ну, не
теж. Каже, то підеш вместе з ними. Але у нас була жінка жила, то вона вихватила маму, а то б розстріляли б і маму. І уже після війни ми у лісі пасли корів, і ця могила була. І приїхав оцей от Файбушенко, у нього розстріляли двох дочок, да, і жінку, то огородили її отакими брьовнами. Просто брьовнами, але людям не було чого топити, то вони ті брьовна забрали, і після того ту могилу ніхто не обробляв, хоча і приїжджали родичі цих євреїв, вони ж таки дуже цінять, а це чогось нічого, і деякі є, були і в Фастові робили. Оцього Файбушенка сестра робила парикмахером, і вони цю могилу. Ну, а ми, як ще були малими, то візьмеш квіток та принесеш, положиш на цю могилку, та й все.
Після війни Германія, угнаний був, на Колимі я перебував. Вот, а вже в 51-му году вернувся на родину і давай собирати оці дані, оцих людей. Я хочу, щоб слідуюче покоління, яке буде, щоб берегли мир, ніколи не починали війну. Щоб оці пам'ятники стояли для того, щоб предосторога була, предосторога. Що таке війна?
Ось на цьому місці було розстріляно, знищено більше 30 людей, які жили в Кожанці, які були з національності своєї євреї. Дивлюсь, скромно так, видно тільки маленький, такий маленький бугорочок, який наче нам нагадує про цю величезну трагедію.